Тут буде відбуватися захід на підтримку кінотеатру «Жовтень».
Дорогі друзі, дякую вам за те, що ви прийшли.
І представники громади будуть озвучувати свої вимоги до місцевої влади щодо того, яким
Питання до
Рятувальної служби є?
чином ми маємо реконструювати цей кінотеатр, хто має його орендувати і що треба зробити в місті для того, щоб на майбутнє більше ніколи не було підпалів. І я так розумію, що команда Віталія Кличка дуже оперативно зреагувала. У другій ночі вони зібрали всіх депутатів на позачергову сесію. І саме тому вони зібрались на 10 ранку, знаючи про те, що 7 тисяч людей планували сьогодні підійти на 11-ту. Вперше засідання Ради транслюється через гучномовці на вулицю, виключно для того, щоб не було чути про те, що будуть говорити сьогодні спікери. І я не знаю, яким чином тут опинились цей автомобіль, який дуже нагадує той автомобіль, який належить Автомайдану, який приймав участь в закладах Автомайдану, який він підтримав, і чому він зараз тут.
Підпалу кінотеатру «Жовтень» саме під час кінофестивалю молоді триває зараз у місті Києві. Кінотеатр «Жовтень» уже багато років.
Щоб ми побачили.
Щодо збереження кінотеатру «Жовтень» та необхідність термінового залучення грошей, депутати ініціюють створення благодійного фонду «Відновимо разом».
Підніміть ваші плакати над головою. Підтримайте їх. Дякую.
І давайте не словом, а справами зробимо так, щоб допомогти відновити кінотеатр.
Підпал кінотеатру «Жовтень» став для нас останньою краплею.
Робимо цю ініціативу і впевнений, кожен, хто має можливість
Це далеко не перший випадок такий у Києві. Ми знаємо, скільки приміщень було спалено з метою рейдерського захоплення.
зробити внесок в цей благодійний фонд, буде дуже вдячний.
Друзі,
Бо знаєте, що виявляється? Така логічна задача. Будинок Мурашка, Гостинний двір, будинок Кащиковицький, ще кілька будинків і навіть аграрний університет НУБіП у Києві. Всі вони були підпалені, ніхто не знає чому. Після цього вони були або рейдерськи захоплені, або були спроби рейдерського захоплення. Раніше, да, це було при Януковичу, знову це відновилося тепер. Цьому має бути покладений край, і всі ці випадки мають бути розслідувані. Це все не просто так. Ми будемо вимагати, ми обов'язково переможемо і збережемо «Жовтень», нашу пам'ятку.
Это символ Киева, это кинотеатр, который пережил даже фашистскую оккупацию, ничего с ним не случилось. Еще меня возмущает, когда в нашем городе появляются люди, которые считают, что можно вот так через колено перегнуть все, что можно бросать фаеры, поджигать кинотеатры, чтобы затем рейдерски их захватить.
Представник МВС говорив про три причини, які вони зараз беруть до уваги щодо розслідування. Були створені слідчі групи, три слідчі групи. Перша слідча група – це по хуліганству, друга слідча група з приводу того, що був напад на ЛГБТ, був вияв на ґрунті ненависті щодо представників ЛГБТ-спільноти, бо на той момент, коли відбувався підпал в одному із кінозалів, там проходив фільм на ЛГБТ-тематику. І інша слідча група – це рейдерство.